Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – адаптації як результат еволюційного процесу. Адаптація – це пристосування живих організмів до певних умов середовища існування. Усі адаптації є результатом еволюційного процесу на основі природнього добору. Адаптації можуть виникати до різних факторів як живої, так і неживої природи. Але ж всі вони спрямовані на підвищення стійкості живих організмів. Способи адаптації можуть бути різними. Це можуть бути морфологічні адаптації, наприклад, захисне забарвлення, колючки, товста кутикула, волосяний покрив чи жировий шар. Фізіологічні адаптації – це стійкість фізіологічних параметрів, стала температура тіла, вміст кисню, вуглекислого газу, вміст цукру в крові тощо. Біохімічні адаптації – це сталість біохімічних процесів вироблення певних ферментів. Етологічні адаптації або так звані поведінкові реакції для уникнення небезпечних ситуацій, наприклад, страх змій та уникнення контактів з ними через побоювання отруйних укусів. Наслідком адаптації організмів до умов середовища стали процеси конвергенції, дивергенції та паралелізму. За умов, коли споріднені види потрапляють у різні умови існування, виникає явище дивергенції. Це процес, унаслідок якого однакові органи у різних організмів ззовні починають відрізнятися, хоча й зберігають схожі риси внутрішньої будови. Це так звані гомологічні органи. У разі дивергенції споріднені види стають несхожими, наприклад, кити, бегемоти й лосі, які походять від спільного предка. В умовах, коли деякі далекі одна від одної систематичні групи організмів починають пристосовуватись до однакових умов, виникає явище конвергенції. Це процес формування схожих ознак у далеких за рівнем спорідненості груп організмів. У такий спосіб виникають так звані аналогічні органи. У разі конвергенції види стають схожими. Паралелізм виникає тоді, коли до схожих умов пристосовуються досить близькі за походженням види. У разі зовнішньої і внутрішньої подібності органи таких організмів можуть відрізнятися відмінними способами адаптації до умов життя. Прикладом паралелізму є моржі, справжні й вухаті тюлені. Ці три групи пристосувались до життя у воді незалежно і дещо відмінними способами, але всі вони є представниками одного ряду.
Відмінність у пристосуванні до життя у воді добре видно на прикладі справжніх та вухатих тюленів. Обидві ці групи під час переходу до життя у воді стали використовувати для плавання кінцівки, які перетворилися на ласти. Але у вухатих тюленів рух у воді здійснюється переважно за рахунок передніх кінцівок, тому вони в них дуже великі, а задні кінцівки переважно виконують функцію рулів. Крім того, задні кінцівки активно використовуються під час руху по землі. У справжніх тюленів навпаки, рух у воді головним чином забезпечують задні кінцівки разом із задньою частиною тіла. Ці кінцівки не згинаються і участі в пересуванні по землі не беруть. Найбільш поширеною в наш час є синтетична теорія еволюції, хоча існують і інші теорії, які пояснюють механізми процесів еволюції. Синтетична теорія еволюції сформувалась у 20-50-х роках ХХ століття під час об'єднання положень класичного дарвінізму та генетики. Найбільш важливим для формування теорії розділами генетики була теорія мутацій та популяційна генетика. Значний внесок у розробку синтетичної теорії еволюції зробили Холдейн, Фішер, Добржанський, Вавілов, Четвериков, Сєверцов, Сімпсон та інші. Основними положеннями синтетичної теорії еволюції є: перше. Матеріалом для еволюції є спадкові зміни, мутації, як правило, генні та їхні комбінації. Друге. Основним рушійним фактором еволюції є природний добір, що виникає на основі боротьби за існування. Третє. Найменшою одиницею еволюції є популяція. Четверте. Еволюція має поступовий і тривалий характер. Видоутворення як етап еволюційного процесу є послідовною зміною однієї популяції низкою наступних популяцій. П'яте. Еволюція має неправильний характер, тобто не йде в напрямку будь-якої кінцевої мети. Та останнє, еволюція є необоротним процесом.